Здоровенькі були! Це проект "Математика для своїх". Мене звати Сергій, і я допомагаю таким, як ти, і тобі складати НМТ. Дивися, в мене така робота, що мені дуже важливо знати, як же ж, якого року, які завдання були найскладніші, як їх здавали абітурієнти. І, на щастя, такі викатують великі звіти, де можна подивитися статистику, які завдання складні, які завалили, які не завалили. От я цим займаюся, тому що мені хочеться, щоб мої учні складали якомога крутіше. Тому роблю такий аналіз. Так от, цього року ситуація така, що було 20 варіантів НМТ. І статистику викатили тільки по одному варіанту. Звісно, висновки певні зробити можна, але я проглянув і розв'язав всі варіанти, звісно ж. І хочу звернути увагу на ось цей параметр. Останнє завдання останньої сесії. І воно, як на мене, найскладніше. Якщо б вдалося коли-небудь побачити статистику, її, скоріше за все, нема. По розподілу відсотковому, хто скільки завдань вирішив правильно, то я впевнений, що це завдання було б в топ найскладніших, а чи не найскладнішим взагалі. Саме по собі завдання з параметром важке людям, але це особливо важке, бо тут кілька моментів, де можна спійматися. Отже, є такий квадратний тричлен і не в стандартному вигляді, з параметрами, які зустрічаються три рази, причому один в квадраті. І треба сказати, при яких а корені будуть протилежні. Якщо їх кілька, то сказати їхню суму, якщо один, то записати його. І в чому взагалі тут складність? В тому, що багато деталей, які абітурієнти пропускають. Це можна зробити за 2 хвилини завдання, але дивіться що, по-перше, у нас тут не зібраний коефіцієнт b. Коефіцієнт b – це штука, яка множиться на x. Ось одна отут, одна отут. Треба x спочатку винести за дужки. Це вже, мінімум 70% абітурієнтів цього не зробить. Якщо не більше. Якщо винести x за дужки, то в дужках буде дужка ось така і множник подвійний отакий. О, і тоді плюс а плюс 2 дорівнює 0. Далі треба знати теорему Вієта і вміти нею користуватися. Знати, що якщо сума коренів дорівнює нулю з одного боку, то з іншого боку сума коренів за теоремою Вієта це мінус b, що ділиться на а, а мінус b це цей коефіцієнт знаком мінус, ділити на а тут на 1. Тобто воно має дорівнювати ось оцьому виразу. І ми хочемо, щоб це було дорівнювало нулю, тому ми одразу його прирівнюємо. І треба розв'язати ось таке легеньке рівняння. Мінус нам тут не шкодить, можемо його, нам тут не грає ніякої ролі, можемо його забрати. І треба таке рівняння легесеньке розв'язати.
Можна його робити там усно, замінами, як завгодно, розкривати дужки. Я роблю так, кажу, що а1, а-1 це t, тоді t квадрат плюс 6t дорівнює 0. І очевидно, що t1 це 0, а t2 це 6. Мінус 6. Мінус 6. Ну, можна винести t за дужки, хто не бачить, так? Це буде t плюс 6 дорівнює 0. І добуток дорівнює 0 тільки тоді, коли один з множників дорівнює 0. Повертаючись до а, ми сказали, що типу а мінус 1 це t, значить а це t плюс 1. Значить, начебто розв'язки ось уже тут. А дорівнює 1 і а дорівнює мінус 5. Але прикол в тому, що студенти, абітурієнти точніше, забувають, що теорему Вієта можна використовувати тільки тоді, якщо ми точно знаємо, при яких там А, який дискримінант. Так? Треба робити перевірку завжди. І ще багато людей відвалюються на цьому етапі, на цьому етапі. Якщо ми підставимо 1 і мінус 5 сюди, справді ці штуки стануть нулем всі. І при а дорівнює 1, оце все виглядає як х квадрат плюс 3 дорівнює 0, а при а дорівнює мінус 5, це все виглядає як х квадрат мінус 3 дорівнює 0. Але в чому суть? Що оце рівняння розв'язків немає. Це парабола, яка піднята на 3 одиниці вверх. Вона симетрична, але вона не має коренів. А ось нижня парабола, вона має корені плюс-мінус корінь з 3. Тому у розв'язок ми записуємо тільки мінус 5. І це завдання було найскладнішим на НМТ 2023 року. Як вам? Пишіть коменти. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забувайте робити перевірку. Дякую вам за увагу і підписуйтесь на каналчик, ставте лайки. Тут ще багато буде чого корисного, що поможе саме тобі готуватися до НМТ і складати на найвищі бали.